Цікава святково-розважальна програма відбулася днями у військово-спортивному клубі «Пересвіт». Вона була присвячена Дню захиснику вітчизни, який відтепер в Україні щорічно відзначатиметься чотирнадцятого жовтня на Покрову. Вихованці клубу, яких тут налічується майже сто осіб віком від семи до вісімнадцяти років, зустрічали гостей показовими виступами, танцювальними композиціями, радували іншими спортивними досягненнями. Серед почесних гостей свята Красноградський міський голова Володимир Максим, керівник апарату районної державної адміністрації Ігор Сах, керуюча справами районної ради Валентина Щепіна. Усі вони вітали дітей зі святом, бажали їм нових спортивних досягнень. Однак найбільше раділи цьому святковому дню вихованці клубу.
Ребята, что за соревнования здесь происходили? И что там было?
Стрельбище,
С лука,
бои на ножах,
теннис,
И вы в чем-то принимали участие? А в чем?
ножевой бой и стрельба с лука и воздушка. Стрельба с лука и воздушка.
стрельба с лука и
И как вам понравилось?
Да.
А что бы вы хотели пожелать?
Ну, удачи другим игрокам.
успехов в спорте.
Військово-спортивний клуб «Пересвіт» існує не один рік у Краснограді. У ньому важливу увагу приділяють не лише спорту, але й патріотичному вихованню молоді.
В наших змаганнях брало участь дуже багато учасників, майже сто чоловік. Серед них були змагання з пневматичн-, стрільби з пневматичної гвинтівки, стрільби з лука, метання саперної лопатки, ножовий бій та багато іншого. Спортивний клуб «Пересвіт» дуже багато часу уділяє не тільки спортивному вихованню, а й патріотичному вихованню молоді. Зокрема, це свято було направлене на підвищення патріотичного спрямування і виховання дітей у дусі патріотизму і любові до рідної батьківщини, а також було офіційне відкриття альпіністської стінки та тенісного столу і майданчика для воркауту, який ми виграли в конкурсі «Разом у майбутнє». Сьогодення клубу в нас іде розвиток. Ми розвиваємося за декількома течіями. У нас є спортивні танці, це брейкданс та хіп-хоп. У нас є кікбоксинг, рукопашний бій за системою Кадочникова, який підготовлює юнаків до подальшої служби у Збройних силах України. Також у нас ще є в цьому році відкритий спортивний туризм, і скалодром цьому є як один із допомоги. І також в подальшому плануємо також розвиватися і з наступного року чекайте відкриття ще нових і нових напрямків у нашому клубі.
Тож побажаємо «Пересвіту» нових горизонтів, вдалих стартів, цікавих ідей і неодмінно всебічного розвитку.